Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні гортала тікі-токі і побачила там відео Артура, неважливо, актора нашого, і він розповідає історію про те, як коли почалося повномасштабного вторгнення, вони з дружиною кудись там поїхали з Києва, і хтось був в Запоріжжі, хтось залишився там на окупованій території, і роботи нема, нічого нема, хто знає, як воно буде, жити за щось треба. І з жінкою вони вирішили, треба чимось займатися, тому що розраховувати на акторську діяльність зараз немає сенсу. І каже, і ми тоді зрозуміли, що потрібно робити те, що тобі ближче до душі. І жінка почала малювати родове дерево, якби ми всі були разом. І чотири місяці вона це малювала, і почали вони робити одяг. Я зараз в цьому. Тому я згадала, оділа. І це дерево родове. То, що жінка малювала. І я пам'ятаю, що літом двадцять третього року Катюня каже: мама, у мене для тебе є подарунок, і вона мені по пошті вислала, я отримала і саме цю футболочку. Вона каже, я собі таку замовила і хочу, щоб у тебе така була. Я кажу, добре, дитина, нехай так і буде. Але е, хочу сказати, що якість просто неймовірна. Я люблю якісні речі, тканини, щоб вони були не так, що ходиш зовні начебто норм, а там воно щось якось так. Я люблю комфорт. І кожна деталь. Ні, я не знаю, як це сказати. Я буду казати те, що я думаю. Горловина. Я не люблю такі, мені треба трішки більше. І якби трішки більше, я під горло не люблю, я светри не люблю носити, в мене їх нема. Я шарфи ненавиджу, я не можу те, що торкається горла. І зараз я одягаю і думаю, ну як би так його <laughs> розтягнути, тому що таке враження, ну, я не люблю таке. Я завжди на це звертаю увагу, я про це думаю, мені хочеться його якось так підтягнути. Ну, якби трішки-трішки ще.
А потім думаю, може десь у нас є якесь ательє по ремонту одягу, піти і сказати: дівчата, ну трішки, ну хоча б два сантиметри і було б добре. І влітку, коли спекотно, начебто чорне таке не надінеш, тим паче, що такий довгий, ну майже як для футболки, довгий рукав. І під куртку потім не надінеш, тому що воно таке, бачите, як об'ємне. А от зараз саме та погода, коли можна було б носити, але я оце не можу. Оце <laughs> забобонна якась. Далі мені ще в тікітоках е, е, відео, зараз плівка, харчова плівка продається в Аврорі, і вона з таким, що, що обрізає таке. Хочу піти подивитися. Зібралася, йду вже в Аврору. І зараз на таку погоду якось так і нормально. І рукав такий недовгий, але йду і завжди рука тягнеться поправити. Але нічого. А я скільки заходила в Аврору, я не бачила таку плівку. От. А от як побачила, хтось показує, о, одразу і мені потрібно. Так, зараз подивимось. Зараз подивимось, подивимось. М. Точно, це і є вона. Так, точно, це є вона. Плівка харчова. А скільки вона коштує? Зараз подивимось. Як їх тут? Ну, що, не бачиш? дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас сто двадцять, сто двадцять метрів. Зачекайте, я розумію. п'ять метрів буває, десять, сто двадцять ми на двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, добре, візьму. сто двадцять метрів з ножем. Ну так, це воно оптимал. Є оце червоне, є для цього ножа ставити.
Дійсно, сто двадцять метрів він... Я розумію, в мене зранку боліла голова. Ну так. Ні, я звикла там п'ять метрів, десять метрів. Так, і пергамент я хотіла теж взяти, але антипригарний. Він дуже давно його не купувала. Пергамент для запікання. Ні, там було саме антипригарний. Зараз будемо шукати. Фольга ні. Пергамент коричневий. Ну, то я бачу, що він коричневий. Добре. А це що таке? Знизу. Пакетики, мабуть. Ну так. тридцять метрів. Плівка харчова. Плівка харчова. Ну, така невеличка. Це довше. Зараз вам покажу порівняння, бачите? Та ні. Маленька мені така не потрібна, нехай. Мабуть, візьму тільки цю плівку, та й все. За чим йшла, те і купила. Вже йшла на касу та повернулася, тому що декор для дому, а лаванду я просто обожнюю. Раніше я її не бачила в Аврорі, коштує зараз сто дев'ятнадцять гривень. Ну, такі я бачила. От. сімдесят сім гривень такий декор. Але лаванда, лаванда. М, такі теж є сімдесят чотири гривні. Кому до вподоби. Навіть знижка є на щось. Ну, такі. А так. Ні, все добре. Ідемо на касу. Плівку вже купила. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ненадовго хочу зайти в наш міський парк. Там у нас в теніс грають. А вчора така цікава ситуація була. Я заходила в парк, прогулювалась, ну, я вам про це казала, і шукала білочку. Ну, щоб подивитися, воно така емоція. Ну, тобто, ви чудово це розумієте. Десь не було, ну не було, та й не було. Я пішла додому.
Сьогодні зранку прокидаюся. Щось у мене під вікном, а віконечко цієї ночі було відкрито у нас, ну, на провітрювання. Що воно там під вікном шурудить? У нас горіх росте, і зараз саме той час, коли білочка робить собі запаси на зиму. І вона бігає, візьме горішок і кудись побігла, і знов пробігає, і знов, і такий шух-шух-шух тими листями. Я стала ж віконечко дивлюся, а там ще поруч неподалік є, ем, ну, воно ще таке трухляве якесь дерево, і в ньому є таке, як ем, дупло, не дупло, я не знаю, що воно, як воно правильно називається. І вона тут горішок візьме, побігла, туди поклала, повертається, і я оце постояла, постерігала за цим моментом. У мене білочка під вікном бігає, а я її по парку шукаю, розумієте? М. Не там шукаємо. Воно інколи під носом буває. Зараз вже повертаюся додому і дивлюсь, на спортивному майданчику у нас вже немає діточок, не займаються, а все чому? Тому що почалися навчання в школі. І вони зараз на навчаннях. І ті хлопці, які співали під гітару пісні, ми влітку з вами слухали, теж зараз немає. Теж на навчаннях. Я ж кажу, на все свій час. Вже прийшла додому, іначе ще не дуже так і день, але якось так аж жар кинула. І зранку зачіска одна, а зараз таке враження, що нічого. Зараз будемо з вами дивитися, розпаковувати цю плівку. Так, зараз розпаковка плівки. Так, добре. Відкриваємо. Я бачила, як ото в оглядах дівчата роблять, то вже краще, коли так подивишся огляд. Але угу. Сюди ми вставляємо Сюди ж наче? Ну так, а куди ти його ще будеш вставляти? Угу. Все правильно. Це я не так зрозуміла. Боже, елементарні речі, Таня. І треба звертати увагу, щоб як плівка була так от на рівні ставити. О. Так. І зараз треба дістати плівку. Оце саме те, що я не люблю, чому я на це і звернула увагу. Тут її дістати не можна, то що, то що вона йде на валіку тут, бачите? Я хотіла дістати, а воно ні. Намагайся так якось, Таня, вирішувати це питання. Зараз, то чого? Це знайти. От можеш, коли хочеш. І це зараз треба продіти в цю червону штучку. Рівненько. Це ми закриваємо. Річ, вона дійсно зручна і тому, і, наприклад, отак щось ми. Зараз я щось візьму запакувати. О, оце, серветницю. Це наприклад, як наприклад. Ми так беремо, запакували, о, витягується, а потім провели, і воно відстало. Клас. І бачите, отак тин-тин-тин, і добре. І стоїть собі далі. Хм, мені сподобалось. Зробила те, що я хотіла, показала вам. Можливо, у когось це вже давно така штука. У мене вона вперше з'явилася. І якби я не побачила сьогодні відео з такими, я б навіть і не думала. А стояла б, а мені плівка потрібна була. І я вже думала йти купувати, але я думала, це там або в Епіцентрі, Простор, Єва, або там будь-який супермаркет. А тут дивлюсь і думаю, так зручно.
Прогуляли сьогодні з вами, поговорили, поспілкувались. Це згадуючи ж, так, і ще дівчата мене запитували, як та швабра для вікон, як, що я купувала в епіцентрі. Я вікна ще не мила, нічого не можу сказати. Коли я буду вікна мити, я буду записувати відео і дам свій відгук. А поки що я не знаю. Мені здається, що мені буде зручно, тому що без неї взагалі незручно. А там подивимось. Так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.